11 шкільних автобусів отримали громади Кіровоградщини. Ці автобуси підвозитимуть учнів на навчання до опорних шкіл.
У 2022 році держава виділила 18 мільйонів 800 коштів для придбання шкільних автобусів. Але цьому допомагали і 11 територіальних громад, які виділяли безпосередньо 30%, 70, 720 тисяч. Взагалі 11 автобусів на сьогоднішній день коштують 26 мільйонів 400 тисяч.
Автобуси отримали опорні школи, які створили цьогоріч, та громади, які передали автобуси на потреби українських військових. Рівнянська громада віддала 6 із 8 шкільних автобусів. До вторгнення Росії вони возили 320 учнів, розповідає сільський голова Олександр Пішехонов.
Цей автобус безпосередньо буде спрямований на забезпечення підвозу в Рівнянському ліцеї номер 2, порядка 100 чоловік. От, він і на сьогоднішній день він робить два рейси, той, що є. От, зараз цей новенький буде робити також абсолютно ту саму справу, і також в нього буде два рейси.
З 11 сіл возять на навчання до опорних шкіл учнів в Глодоській громаді.
До початку вторгнення Російської Федерації у нас було три автобуси. Потім на потреби війни було забрано один автобус. І на сьогодні, значить, у нас дві школи, здійснюємо підвезення 56 здобувачів освіти. Яким чином ми виходимо з цієї ситуації? Значить, є у сільській раді газель, якою ми орендуємо її і підвозимо діток до школи. Тому потреба в автобусі на сьогодні є.
Підвіз дітей до шкіл через воєнний стан не зупинився. Учні вчаться за змішаною формою – очно і дистанційно, пояснює керівниця департаменту освіти. Водій Анатолій Моргун 10 років возить дітей в школу. На такому автобусі працюватиме вперше.
Так, в общем, да, то да, це на клас вище вже автобус. Для чого? Із-за того, що у його є захист пожежі. Тобто у моторному отсікі є і там, де автономне опалення. А це безпека учнів, і це вона включається автоматично. Вдруг пожежа чи що, оце мені подобається.
Автобуси отримали Благовіщенська, Гайворонська, Глодоська, Дмитрівська, Надлацька, Новгородківська, Новомиргородська, Новоукраїнська, Онуфріївська, Приютівська та Рівнянська громади. Нині в області дітей возять 263 автобуси. Потрібно ще 71. Ольга Склярук, Юрій Мірошник. Новини Суспільне. Кропивницький.